1 вересня – початок чудес. Федорівський центр вітає тебе!
Тут мрії юнацькі зростають щодня, тут сила і дружба єднають серця.
Сьогодні особливий день – початок нового навчального року.
Цей день відкриває для вас нові можливості.
Ви готові пізнавати світ і вчитися новому?
А ми завжди готові підтримати вас на цьому шляху.
Хай навчання приносить задоволення і гордість за досягнення.
Нехай цей рік буде щасливим і успішним для кожного з нас.
Ми навчимося готувати страви, які дарують радість.
А ми допоможемо зробити ваші страви справжнім мистецтвом.
Хай наші кулінарні здібності ростуть, як тісто на дріжджах.
І нехай цього року ваше життя буде таким же яскравим, як святковий пиріг.
Ми будемо дотримуватись правил дорожнього руху.
Нехай зелений сигнал завжди веде вас безпечним шляхом.
Ми цінуємо безпеку на дорозі.
А знання та уважність стануть вашими надійними супутниками.
Я хочу навчитися керувати автомобілем.
Ми навчимо вас відчувати себе впевнено за кермом.
У цьому році ми навчаємося рахувати професійно і правильно заводити дебет і кредит.
Нехай у вашому житті дебет завжди дорівнює кредиту.
А ще ми навчимося планувати бюджет.
І хай ваші доходи завжди перевищують витрати.